Ну розкажи, розкажи людям, щоб вони зрозуміли.
Та їв сирники нахуй з згущенкою, ну а мікрофон біля їбальника. Годував сирник, а він з кислинкою.
Ну що, знаєте, я відносно навіть скучив за цим. От зараз сядемо, будемо дивитись ці от анкети тупі. Ось знову вже п'ята частина вашої любимої.
Ти дебіл, а ти не вмієш рахувати, в тебе взагалі починається рахунок з 2.
Першу частину можна знайти в телеграм-каналі, оскільки її забанили на Ютубі. Оскільки вона була занадто крутою. Так чи інакше, це вже п'ята частина вашого любимого дайвінчика. Так що, надіюсь, вам це подобається. Ми наберемо мільярд переглядів і лайків.
Бля, якщо випадає пиво, як же ти бистро йдеш нахуй, я й заходжу в танк.
Як завжди, робимо предикти. Я до сих пір не зраджую своїм минулим предиктам. Я хочу Київ або Львів.
Давай в спін, я хочу пиво.
Хочу пиво. Ну, погнали тоді!
Він ж це не встав. Якщо випаде пиво, він не встав.
Як же я хочу, просто мега смішний. Да ні, пиво не випаде 100%.
Блядь.
Все, пиво вже 100% не випадає. Київ, Житомир, Черкаси. Що таке Кропивницький? А, Дніпро.
Запоріжжя.
Бля.
Запоріжжя.
А Запоріжжя вже не було хіба?
Не помню.
Вроді би ні.
Ні, не було. Запоріжжя! У-у-у! Це ж перша фотографія, а тут вже є про що поговорити.
В неї грязне зеркало нахуй.
Кстати, оцей, да, плювок, його особливо добре видно.
Я думав, це накурено в хаті, поняв, як в кальянку, це заходиш, там так сиво в хаті.
Ні, мені здається, це її брат, типу, поняв? Не витерти тюль. Ой, блядь, наоборот.
Цюлі теж мега стрьомні. Диванчик якийсь такий мега колоритний, я би сказав.
Ну, поняв, ну, типу, кімната виглядає на 7 з 10, але диван такий тупо, поняв, бабка в ньому, блядь, померла.
І люстру собі в жопу цю от засовувати якусь. Ну ладно.
Ну, кстати, неудобно.
Незручно, незручно. Студентський двіж. Чекай, що це, третя циця?
Це третій глаз.
Що це таке? 1, 2 <laughs> і 3.
Це зеркальна магія.
О,
Да. Самый тупой человек в очках.
Ні, Аріна гарна дівчинка. Ну що можу про себе розповісти? Навчаюсь, вмію готувати. Поки всі живі ще. Що ще написати про себе? Навіть не знаю. Повторення, до речі, йде цих от двох, як його?
Тавтологія це називається.
Та, тавтологія.
Ну, до речі, мені здається, люди, які не вміють про себе таку хуйню, ну, типу, якусь таку хуйню про себе пишуть, ну, настільки тупі і не цікаві, що це просто пізда. Якщо ти про себе не можеш ніхуя розказати, то, блядь, що ти про щось інше можеш розказати?
От іменно, дівчата, тому пишіть, чим ви займаєтесь мені в коментарях. О, можна почитати.
Книжка.
Вона рідко пускала в хід свою силу.
Ні, дай я, дай я, дай я.
Давай, давай, давай.
Вона рідко пускала в хід всю свою силу,
Ви два тупих долбоба, там написано «он».
а він забайтив мене за. Він рідко пускав в хід всю свою силу, цьому майже ніколи не було необхідності, так як він Що нахуй, як це перекладається?
Незмінно відмовляється.
Відмовляється набагато сильніше любого вампіра. Якого хуя ми тільки що зустріли?
Якого хуя ми тільки що прочитали, блядь.
Нахуя ми це прочитали?
Хто там заходить і виходить?
Я заходжу, виходжу, їбаю слухати цю хуйню, ти що смішний?
Та ні, все, нормально, ми вже закінчили.
Та чо всі шлюхи, блядь? Сіськи пьозди й жопи, блядь.
Ой, чекай, по-моєму, щось видно.
Там все видно.
Почекай, по-моєму, якщо напружитись, то щось видно.
Там... А ну приблизь.
Бля, як приблизити?
Таке, які ми мразі, просто таке, слюні течуть, блядь, мразі, нахуй. Що, бля, я хочу в Запоріжжя теж, блядь, я теж хочу в Запоріжжя, блядь.
Я хочу в Чуєш, я хочу в Запоріжжя. Я теж хочу в Запоріжжя. Я хочу в Запоріжжя.
Він переміщається, блядь.
Бля!
О. Джекпот!
Так, з чого тут аби почати? Запоріжжя.
Блядь, і все на російській мові, сука. Давай з фоток подивимось, давай першу фотку.
Ладно, да, давай з фоток. Так, перше, це не його, її, чогось око. Це от вже воно. А оце от пу-пу-пу.
Вона ЛГБТ прапор, типа, склала з цього з резинок.
Я не думаю, що тут тільки ЛГБТ прапор. Навіть не знаю, чи читає хтось тутешні анкети, чи як. Ну <laughs> ми таке не пропускаємо, ми таке точно читаємо. Але якщо читаєте, то окей. Дозвольте про себе трошки розповісти. Звати мене Ліно. <laughs> Шо, блядь, не назвали тебе батьки Ліно.
Лінолеум.
Прізвище шлюха.
Лічність не дуже відкрита, інтроверт. Та, мені треба час, щоб привикнути до людини. Пардон. Блін, ну тоді вже появляється питання, чи ти реально з Запоріжжя, бо там, я так бачив, людям не дуже треба багато часу, щоб привикнути. І заняття просто, <laughs> блядь, я майже прочитав проституцію.
Там десь буде, читай далі.
Постоянних це вокал. О, бачу, вона співає. Сплітання всяких там підвісок і брілків. Вчуся на повара. Ну і... А, ні-ні. На повара. Крапка, крапка. Ну і... Крапка, крапка, крапка. Ще з дітьми <laughs> сидіти можу і вмію. Знаємо ми одного, хто теж з людьми, з дітьми сидіти вміє і любить.
Да, Саш?
Хотілося б знайти...
Здесь.
Хотілося, блядь, я думаю, сидіти це...
Сука, даже я, дебіл, знаю, що воно пишеться через з, блядь.
Хотілося б знайти людину, яка може... Кічкаса? Що? Кічкаса чи хоча б з центра?
Це район якийсь, певно, Запоріжжя.
Бля, центр Кічкаса, я так поняв, там багато таких от кічкасів живе. Компанії теж цікавлять, лиш би за якийсь активний двіж. Ну і щоб скучно не було. Без алконаркотабакозалежності. Поняв. А відносини не цікавлять. Тільки дружба, можливо, прогулки.
Ну і пісні мені вже похуй в неї буде, тому що це вже понятно. Бля, кстати, я перший раз бачу людину, яка написала і ім'я, і прізвище, ще й з великої букви.
Прізвище, прізвище, прізвище.
Це по батьку. Може бути і фамілія, до речі.
Да вряд ли вона знає, що таке по батькові. Можна далі йти.
<laughs> Долбоєб.
Ну ладно.
<laughs> Типу.
А ще вона теж посміялась, їй теж сподобалось.
Бо від
Володя, я думав, тут Путін, а так тут Путін, блядь!
Це Путін?
Еба. Вот прикинь, трахаешь такую, блядь, девушку, а через 5 хвилин залітає тупо наряд міліції і в'яжуть двох.
Та, це дівчинка, на тебе Путін дивиться, блядь, з стінки.
Спектейтор.
Альтуха.
Ух, блядь, людська мова. <laughs> Я з Томаківки, навчався в Запоріжжі. Люблю аніме, мангу, манхви, маньхуа, кей-поп, дорами.
Та, блядь, ще одна блядь.
Блядь! Просто бам-бам-бам-бам, блядь.
Перевірка на те, чи ти читаєш коментарі. Що це таке? <laughs> Там тобі писали вроді в другій частині.
Маньхуа це щось вроді би корейська манга, а манхва це вроді би китайська, чи вроді наоборот.
Наоборот.
Наоборот, напевно, що да. Ну я тупий, я не розбираюсь. Дивлюсь в основному хорори і трилери. Оце прикольно, до речі.
А що таке кей-поп?
Це коли тата нема.
Ну ми приблизно таким самим зараз займаємося, Саш. Кей-попимось. Улюблені гурти. Seventeen, Xander Hero.
Extreme Gaming проїбали International Falconom, блядь, аме!
<laughs> Мій любимий Аме.
Снова второй.
Люблю сидіти вдома, іноді готувати. Ненавиджу прибирати і мити посуд. Так а кому ти здалась тоді вообще?
Я хочу в Запоріжжя, алло.
Ой, Запоріжжя дуже, блядь, після... О!
Ні, я вже не хочу в Запоріжжя.
Так би мовити, ти от, блядь, монета з двох сторін, як називається? А що тут пише Liberty World?
Ну, ліберал ебаний, ліберал ебаний.
Ну...
А то, що в неї, сука, Найк над бровою, похуй?
Як ти це попав?
<laughs> Бля, так стоп, це ж реально цей свуш, вот він іде вот так от сюди, типа, просто чолка перекриває. Бля, ні, ну а вот реально, а в чому прикол? Нафіга ти набила приціл вот тут, от якісь вуса тут, а зірочку тут.
Кончать сюди.
Дві полоски на правій щоці, бач?
І я так поняв, вона ну, типу, вона готується до школи, бо от тут от книжечки, от вона якийсь секонд-хенд пішла.
Ні, мені здається, якщо ти їбаш дерево, то це вже білка, блядь. Ого.
Оу!
Ну я хочу в Запоріжжя, ну бля.
Ну, з кожним разом все більше і більше в Запоріжжя хочете, поки що <laughs> фаворити.
Чи ж Фараонікс?
Но ми це все рівно не покажемо.
Чи ж Фараонікс, напиши їй. Ціна?
Пу-пу-пу-пу-пу, Юля блядь, ну, давайте хтось читайте.
<clears throat> Саша, включай свій той, блядь, мікрофон не читай.
Юля, 19, Запоріжжя. Юля, 18, Запоріжжя. Їбать. Я шарю за різні фандоми.
Саша, Саша, сі, сі, сі. Зачитай це, як поняв, коротше, пропаганду оце Леніна, бля, якась. Типу, то дорогі.
Анімешник з 10 років, ой, блядь, анімешник з 10-річним стажем. Мені подобається Геншин, ой, їбать, мене голос пропав. Геншин, ой, блядь, що за хуйня? Я не можу, букву. Геншин, Хонкай і ще куча ігор. Китай фандом і Корейщина теж. Малюю, люблю читати, граю на гітарі і в'язати крючком. Меломан. Я не можу. Але особливо люблю рок в всіх його проявленнях. Вчуся на другому курсі ЗУНу, на програміста, люблю гуляти, багато ходити, кататись на велосипеді. Шукаю дружбу, якщо повезе, то відносини, а ще хочу знайти художника. А точно треба це читати, як Ленін проговорив?
Художника?
Можеш погавкати, Саш, погавкай, Саш, погавкай.
Ух, ебать! Джакіро, це Джакіро партія.
Я тільки це саме хотів сказати.
Худі ігрока, от це реально ігрок.
Хіба на Джакіро все.
Ні, я ще знаю, що подумав. Я згадав це відео Івана Золо, там де він каже: "Іван, ви Польща? Ні, я то дороги що то".
Бля, ще й зеркало все захарчоване, це ж, по-моєму, туалет з цієї от школи. Ксюша, 18, Запоріжжя. Ксюша, 18. Мене звати Ксюша. Та блядь, ти тупа нахуй, три рази писати, що ти звати Ксюша.
Так поняв, це за одну голову, за другу і за третю.
Я люблю просто поговорити з кимось без пошлості. Ну тут, блядь, ніяких пошлостів навіть в думці не може бути.
Напиши і най
<laughs> Ні, Саш, не. О, і зразу другий.
Ні, ну іди на.
Бам! Бам!
Єбо!
Бам!
Ні, розбор, розбор, тотальний розбор.
Бам! Оу, yes!
Приближай і тотальний розбор по всьому роби.
Почекай, що тут я не розумію?
А, ще.
Що це таке?
Мене возбуждає тільки одна варіація з цього всього. Це, блядь, сковородка, це поняв.
Кастрюля, блядь, походу би.
Бля, ну когось реально возбуждає каструля, бля, ну типу, Іф, У, Ф, Т, П.
Яна АК, 19 років, 160.
Ася, долб, <laughs> каже АК.
Та я не їбу, що це за шрифт, він якийсь убогий.
АК не так пишеться, долбойоб.
Та я думав, це англійський. Я думав, вона по-англійськи писала.
Лана 19 Запоріжжя. Лана 19 Запоріжжя. Лана 19 Запоріжжя. Привіт, будемо знайомі. Я Лана Руслана, 19 років. Зростання.
Вау, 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 стоп. А якого хуя вона Лана, Ася, Руслана і ще три пізди, блядь, Талік нахуй.
<laughs>
Шукаю справжніх друзів, хлопчики і дівчатка, давайте підтримувати один одного і кайфувати від життя. Трохи або багато про себе. Знаходжуся в декількох фандомах, але забагато чого особливо базу не шарю.
Цього не було.
Тому чекаю запитань на кшталт. Ти що, справді не дивилась Гаррі Поттера? Так.
Чи не дивилися і месників, і таке інше, але може ви мене в це присвятите. Та сама дівчинка, яка може почати співати в будь-який момент, не лякайтеся, краще приєднуйтеся. Далі познайомимось в ЛС. Без різниці, якою мовою розмовляєте, і я не засуджую.
Бля, тобто в моменті вона може почати, то типа, ну так, мене звати Смарагдове небо. <laughs> В моменті просто.
Я йшов в зал, мені назустріч якийсь піздюк, ну років, може, 5. Коротше, йде в курточці, в кармані курточки телефон, і звідти грає «Смарагдове небо».
Roblox, Roblox. З мамою фоткається, плюс лайк.
О, хочу в Roblox, чую, такий дебіл, бля, хочу в Запоріжжя.
Бля. Vampire Lover.
Я хочу в Запоріжжя. Я хочу в Запоріжжя, алло.
Без трусів! А, не видно.
В трусах.
16! О, емоготочка.
Я хочу в Запоріжжя.
<laughs>
Шутки про мать, негра, все ко мне, все сюда, блядь, Максим, я їду в Запоріжжя, нахуй.
Чекай, чекай, потихеньку, поступово.
Ні, це якийсь це спавнер якийсь?
Шарю за багато за різні два курси дизайнер-художки. Шутки про маму, негрів, засуджую, підарів, засуджуємо, релігію, все до мене, все сюди. Надіюсь, той факт, що у мене батя злий 2-метровий амбал, і я пошла характером, в нього одгукнеться.
Я пішла. Я пішла характером в нього.
А, пішла, бля, <laughs> сука. Та бо я не вмію ці ваші російські читати.
Бачиш, диви, як він надіється, сука.
<laughs> А так я добре можу у вас в виді фурії намалювати.
Блядь, поражение, сука.
В смислі, вона малює фурії, ти знаєш, скільки ті, хто малюють фурі, заробляють? А чо це мінус, Коля?
Та бо, блядь, я думав, вона адекватна емоготочка, класна така мур-мур-мур, мяу-мяу-мяу, але...
Так чел, задумайся, вона тебе буде забезпечувати за рахунок ото цього от. Бля. Походу, чим нижче ми спускаємося, тим більший піздець висувається.
Це поняв, це айсберг.
Давай цю нахуй скіпнем, я заїбався вже це слухати.
Давай тако беренько пробіжусь очима, що щось цікаве.
Кристина Збережука, не знайомство, меломана, п, граю Вува, Хонка Старе, Антифіка, Роблокс, Мобал, по настрою малюю, займаюсь косплей, Ацуши із звір... О, чекай, давайте подивимося, що це за косплей. Ацуши з звіра. Давай подивимося, як воно виглядає. Це бродячі пси, бля!
Ні, почекай, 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 а можна, парні, будь ласка, дайте гайд, бо я просто, сука, не шарю ніхуя. Чого всі тупі так фанатіють по цим їбучим бродячим псам?
Там хлопчики, типа, сексі, вони, типа, такі розумні, потім депресія, потім секс, гей, ріжуть себе.
Бо там дизайн.
Ні, в натурі це типу якась гейська йобля чи що?
І що там ще? Шинцюнцюня.
Напиши і най закосплеїть Ацуші з баскетбола Куроко.
<laughs> А каші, блядь, нехай вона закосплеїть, блядь.
Її навчить.
Блядь, який це, блядь, блан зробив.
Катерина умудрилася замість просто чорної фотографії чорну полосу прислати.
Паб. Паб.
Паб, паб,
Паб.
Сука, ти мем, блядь, ти себе хом'яком, блядь.
паб, паб, паб.
О, блядь, все, походу.
Путівку. Фу, короче, похуй.
Пробний термін закінчився. Ну що, нормально вроді би, нормально. Закінчили на леопардовому цьому зображенні.
Нічого на леопарда.
Поставимо таку тему готочку на... От як іконка стоїть. Ох, фу. Обов'язково дивіться відео про чат-рулетку, ми там прям жорстко завезли контента, там прям мега круто, класно. Підписуйтесь на телеграм-канал, там попаде то, що ми не могли поставити у відео. А, давайте ще по крутому ці от як це от аніме-ютубери, супер. Всім пока-пока.
Пока, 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 пока.